Панове, привіт! Вперше в історії гравцем місяця іспанської Ла Ліги став українець Артем Довбик. За це він отримав чудову СБЧ-карту, яку я одразу побіг збирати. Тим часом в італійській серії А грають матчі чемпіонату, тоді як в Іспанії та Англії перейшли до кубкових протистоянь. Безліч поєдинків чекають ваших прогнозів. Якщо у вас такі є, то Favbet до ваших послуг. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
EA тут випустили нове промо Versus Ice проти Fire. Але що мені до того, якщо в нас є Артем Довбик? Я йду його збирати. О, в обрані його 87-й. 86-й рейтинг треба віддати 84-й. Інформи не хочуть від нас. Будемо збирати, тому що він наш. Певна річ. Ми підтримуємо таке рішення від EA, щоб вони знали, що українці чекають такі СБЧ, тож збирайте. В кого є і в кого навіть нема рейтингів, збирайте. В кого нема рейтингів, збирайте піки. Я підготував 22. Щось на Довбика, щось на Мбаппе. Є 84-й, то для Довбика. Ще 84-й. Ще для Довбика. Ще таких 7 і вже одна збірка є. <laughs> Отак. О, інформ. Я саме зараз читав повідомлення в чаті про те, що EA відкручують піки під нове промо. І хотів би погодитися, бо я собі згадував, що я десь недавно збирав купку піків і відкривав під нове промо, і був такий собі. Не дуже задоволений. Ну, ніби нормально, але не вау. Але дали інформа. 30 тисяч. Окей. 85-й мобіля дублікатом. Ходи. Четвертий для Довбика. Окей. Опа! Диви, диви, 85-й Спінаццола. Промо, якби в мене була серія А, я би навіть втішився. Жокей має золотий. Пасульку в стилі Башали, в неї вона золота, наскільки я пам'ятаю. На батарейці з квікстепом. Дуже цікавий є Спінаццола. Може він в Жирону хоче перейти, га? Скільки такий коштує на ринку? Тридцятку всього лише. Піде на СБЧ. П'ятий. Окей. І ще один п'ятий. Ну, загалом так нічогенько. П'ятих є, четвертих є, інформ, Спінаццола. Але хочеться щось таке, щоб ухнути ще хоча б разочок. Там 90, розумієте? 86-й. На нив хоча б walkout. Останній пік. І все. Отаке от я напікав.
То є добре. Готово. Місяць тому нас обікрали. Потім дістався Антуану Грізману. Чесно кажучи, цього місяця я думав, що зараз оберуть Родриго з мадридського Реалу, бо просто де мадридський Реал, де Атлетіко, там і голосують. Але ні. Артем Довбик. 87-й. Потім. Українець. Вперше в історії гравець місяця в іспанській Ла Лізі, де Барселона, Реал, Атлетіко Мадрид, Севілья, королі Ліги Європи, які зараз десь там з проблемами в чемпіонаті. Потім. Виходь. Ukraine. Жирона. І ось він. Госбі. Ох, Матадор. Ні, ти хто? Ти Матадор чи якийсь танець? Техаський рейнджер. Я згадав собі, що в нього немає геймфейсу. Бляха. Один мінус в цій карті є. Йому додали лише один playstyle. Playstyle, який вплине на його стрибки, можливо. Які в нього 99. І що воно нам дає? Можливо, ці крила просто як Red Bull зарядять, і він буде стрибати екстра високо. І я зможу на нього давати навісні подачі з кутового, там, де у мене Ван Дейк колотить, буде колотити Артем Довбик, га? Та ні, Циганкова я не хочу замість Салаха, ми граємо серйозно. Але от Родріго! А от Родріго можна. А як то сталося? Просто три легенди із Спінаццола на повній хімії? В них одразу два хімії. А де то пише? Бо коли були радіоактивні, там Зінченко і так далі, то тут була окрема вкладка, де було то написано. В нього ще й ліва нога. Він не правша? Ті ноги не перевертають в цьому промо? Він правша. Та, він правша. Йому викрутили ногу в цьому промо. Добре, хай буде Хантер. Нехай він буде дерев'яний, але буде колотити голи. Ну і відправився грати свої матчі Ultimate Team Champions. Рарна лінія захисту. Стерлінга зібрав, цікаво. І Довбик приймає. Удар! Повз ворота. Ух ти ж, бляха. 0-1. Стерлінг мені забив. Спінаццола на м'ячі не такий, як Лоренте. Він трошки тупенький лівим стіком. Довбик зрівнює рахунок. Не святкуємо. Мало. Ей, Спінаццола, якийсь він невдалий, чесно кажучи.
Довбик несеться. Довбик. Довбик! Артем Довбик. Мінус Облак, мінус Ван Дейк, 2-1. Якби не Сон, я би Довбика поставив лівим нападником, щоб він просто бив з лівою в дальній кут і не думав навіть за фінеси. Заради фінес-шотів Сона я того не роблю, але мені здається, я все-таки поміняю їх місцями. Бо так от Довбику часто проситься з правою бити, а то в нього не вийде. А фінес-шотів в нього нема, розумієте? Добре. О, Артем Довбик. Блан. Ну що, фінесик? Зелененький пішов, що-що? За меж штрафного. На фланзі хочеться трошки більше спритності. Ти дивись.
Уф!
Пен, добре. А це не пентатрик? То він всі голи забивав? Нормально дав зараз Довбик. І Родріго. Родріго! Ого, з поверненням! Якось я себе відчуваю незручно, коли пропускаю такому супернику 3 голи. Спишемо це на те, що то перший матч, і я неуважно захищаюсь проти R1 дриблінгу. Ой, Бразилія. А ну, якщо фінес лівою. Та давай! Отак і будемо грати. Сон буде у мене правим страйкером, а Довбик зліва буде пердолити. Але все одно зараз при виконанні того удару було відчутно, що так його ногу хилить неприродньо. То чисто як я би лівою пробив. Я би теж закинув дев'ятку, але би так само мою анімацію понесло. Дебютний матч я вам показав окремо, а далі до вашої уваги лише соковиті хайлайти, голи і асисти від Артема Довбика. Опа. Опа. І Артем Довбик 1-0. Ван Дейк, молодець. І Довбичок, диви, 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 танк, що робить? Удар! Гол 2-0! Ух, як він несеться, як то подобається. А тут асист.
І Довбику. Чудово Зізу, онсайд, Артем Довбик виривається, Артем Довбик, Артем Довбик! Молодченка. Опа. Опа. Беллінгем! І Довбик. Довбе як має бути. І знову Довбик. Ану на швидкості. Ого-го-го! Ті перекиданнячка, то я махав. Ой, як в дотик дав Артем Довбик, на! Класне перехоплення Ван Дейка. Онсайд чи ні? Так і так. І асист для Довбика. Тому я не можу їх порівняти. І Довбик головою. Артем Довбик! Але то дивно трохи. +1. Ще раз Довбик. І ще разочок. Артем Довбик. Ха-ха-ха. 5. Другий пентатрик. Вау. 12 голів. За 3 матчі 12 голів і 4 асисти. Божевілля. Довбик. Ай! Гол все-таки заходить, але чому удар Довбика там якось дивно відбувся? Як пас, як скидка, чи його так притримали, чи що, але суперник бомбанув. Зараз на повторі можна буде глянути цей епізод. Я тут сподівався на його паверхедер, що буде гол, і він вже ніби виграв позицію, і тут така зрізка сталася. Позицію виграв, я думав, що якраз зараз пробиває в дальній. І зрізалося. Але файно зрізалось. Так, Лоренте в падінні дав. Артем Довбик, який пас! Довбик. Артем. А-ла-ла-ла-ла! Ха-ха-ха-ха! Я не хотів, я хотів вибачитись, я не знаю, що він святкує. Токсик на Вінісіусі, який гол? Який гол після асисту Довбика, можливо, зарахують, можливо, ні, не знаю, але Едвін Ван дер Сар, що він вчудив? Довбиком я шукав подачу на дальню стійку, але Сар її ніби засейвив, здавалось. Якби він, до речі, не засейвив, то було б все одно закінчення з голом, бо там Вінісіус вже сам залишався. Але Сар засейвив, я думав все, але тут як смішно все сталося. Гол! Ха-ха! Нічого собі! Довбик машини, який паверхедер влетів під ближню стійку, вау!
Артем Довбик 3-2. Довбик! Довбанув 4-2. До побачення. Ух! На тих позиціях, щоб вбити. Опа. Артем Довбик. Елегантно. Віні. Віні. І Довбик. Довбик проти Гуліта. Оце так. Протистояння. Артем Довбик, бляха! Гол. Але Довбик дав поганий пас зараз. Зізу. От питаються, як ти граєш Зізу? Та отак. Дивись! Дивись! Зінедін Зідан! Забрав, віддав ігру. Закінчив. Артем Довбик. Довбиком краще якісь дуже круті розвороти не робити, бо тоді він губить баланс і все втрачається. Простіше з ним! Який пас зараз на Довбика все-таки зайшов? Браво, Сон. Боже мій. Але він колотить. Просто приймаєш і лупиш. 9-0 була моя статистика у вікенд-лізі, а тоді почалися проблеми, тож 10-й матч окремо до вашої уваги. Останній матч на сьогодні. Неста Івантек. Мєржеєвський ось такий тут на еволюції, 92-й. Бапе і Вієра. Червоні. Ой. І Сон лівою. Хо-хо-хо. Та як? Я в шоці. По-дурному трошки в захисті зіграв. Ай-яй-яй! Та бляха. Все-таки 10 матчів поспіль без перерви, то погана ідея була. Треба було десь там після 6-7 взяти паузу, бо я відчуваю зараз трохи втомився. І суперник добре грає.
Добре! Молодець Довбик, що там не зачепив, бо якби ти був в офсайді і зіграв би сракою, я б тебе посадив відпочивати. Там. Ай-яй. Вау.
Уф. Уф.
Та що це таке? Це фол? Та алло, та там Сона по ногах просто побили. Знімайте побої, бляха. Опа-па.
Уф.
Що?
Уф.
Пенальті! Ха-ха-ха! Не можна так, Віра! Ну-ну! Не можна рухати так Довбика. Правильно. Довбик просто машина, він падати не буде, як Неймар. Але фол був. Чудово! Артем Довбик! 3-2! Come on! Є! Шмайхель туди, на купу! Отак! 10-0 з Артемом Довбиком і без нуля. Довбик і Сон. Ось така парочка була. І Довбик настріляв 22 голи, віддав 6 асистів. Так, він з м'ячем трохи дерев'яний може бути, все-таки він габаритний, але з його габаритами такий ще дриблінг, такий баланс і контроль м'яча — це ще не найгірший варіант. Непогано, просто не треба дуже різких розворотів на 180 градусів давати в пошуках якогось пасу. Я так люблю інколи крутитися своїми гравцями. Довбик так не зробить. Але трішечки вправо, трішечки вліво дає собі раду. І головне його це просто відкрився, полетів, 2 секунди після прийому, bang, гол. Все-таки, думаю, краще йому давати Хантера, щоб він біг 99 собі. І так він не отримає бусту по дриблінгу, який би моторчик дав. Але мені здається, моторчик його по дриблінгу сильно не врятує. А з Хантером він хоча б впевнено має finishing 99 вибір позиції, 99 сил удару, 99. І з такою швидкістю цього танка з силою 95 це робить просто якусь страшну машину для суперників. На цьому поки все. Сподіваюся, відео вам сподобалося, Довбик вам сподобався. Біжіть збирати, грати з ним і розривати сітку у воротах суперників. Почуємось, побачимось, бережіть себе.